Сотні паперових янголів на карті України на знак пам'яті про загиблих учасників Революції Гідності тепер є у парку Перемоги. Акцію «Янголи Перемоги» влаштували вихованці міського палацу дитячої та юнацької творчості. Діти самостійно зробили янголят, а вихованці гуртка робототехніки та обробки деревини виготовили майже справжню мапу України. Решту поробок юні учасники акції розвісили на деревах у парку Перемоги, а також написали на дошці про роль в історії героїв Революції Гідності, які віддали своє життя. На знак вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні до монументу честі і гідності поклали квіти. Згадували не тільки мітингувальників тих років, але й сучасних героїв, які нині боронять нашу країну і досить часто ціною власного життя.
Кожного року усі колективи та гуртки роблять паперових янголів. Він для мене символізує пам'ять про загиблих героїв, які загинули 10 років тому на Майдані, і героїв, які, на жаль, загинули і зараз, і серед яких є мій батько.
Невеликий захід, але який дуже запам'ятовується нашим дітям. Вони дуже готувалися до цього. І це дійсно дуже важливо пам'ятати, що 10 років пройшло вже, і що ми зараз кожного року вдячні тим людям, які стояли на Майдані за європейське майбутнє нашої країни.